Серед актуальних питань, над якими працюють нині фахівці ветеринарної медицини і про які вони інформують жителів Ямпільської громади, безкоштовна стерилізація тварин, вакцинація від сказу, грип птиці та африканська чума свиней.
Доброго дня. Хотів би вас проінформувати, громаду, про роботу, яка Державною ветеринарною службою проводиться в нас у громаді. Скажу, що на сьогоднішній день на цім тижні працюють фахівці Могилів-Подільської районної лікарні, які проводять перше це стерилізацію домашніх, безпритульних домашніх собак, котів на території комунального господарства тут у нас у місті Ямполі. Ця програма буде, ця робота їхня буде проводитися з 14-го, розпочалася в понеділок, і до п'ятниці десь до обіду на цім тижні вона буде завершена. Тому кому треба провести стерилізацію котів, собак, нехай звертаються туди, там є спеціалісти, які цю роботу роблять. Також хотів сказати таку інформацію, що з 24, 25, 28 числа буде на території ОТГ проводитися розкладання пероральної вакцинації для диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Планується використовувати цю вакцину на протязі 3 днів. Може бути таке, що будуть там трохи зміщені терміни. Тому, щоб люди знали, що така робота буде проводитися, будуть розкидатися там такі спеціальні кубики, в які буде вміщатися вакцина, щоб вони не боялися, що хтось це проводить якусь травлю тварин або ще щось. Це розкладається для лисів, для собак, які є в природі. Ця вакцина буде розкладатися за межами населених пунктів. Потім буде проведена там контрольна ділянка, відстріл, моніторинг, буде проводитися інша робота по цій вакцинації. Ця вакцинація, це буде в нас вже це четвертий раз проводиться. Проводиться весняна і осіння розкладка вакцинації. Якщо десь є люди знають, що є там в ярках десь є ще велике скупчення десь там норів, де є, можуть бути лиси проживати, тому можуть звернутися до ветеринарних спеціалістів, які обслуговують той чи інший населений пункт, і вони включать цей маршрут у свою роботу. Це по сказу. Слідуюче питання, на що я хотів би звернути: осінь прийшла, птахи виросли, домашні, мається в виду кури, гуси, качки і всі остальні. Є велика кількість, виросли. В Україні реєструються спалахи грипу птиці. Тому рекомендую людям утримувати птицю в закритому режимі. Тобто на території подвір'я, сараїв, курників не випускати на На річки, не випускати на стадіони і інше. Тому що зараз є міграція перельотних птахів, є в нас велика кількість лебедя, є качки дикі. При цім контакті може бути захворювання на дане захворювання, можуть захворіти домашні. Там велика летальність, великий спостерігається падіж, лікування там не розроблене, будемо казати. Тому звернути на це увагу. Якщо є такі випадки захворювання чи падежу птиці, звертайтеся до ветеринарних працівників, вони мають дослідитися. На сьогоднішній день по Ямполі було проведено по річці Дністер, це місто Ямпіль, Оксанівка і Ульянівка, якщо не помиляюся, було проведено моніторинговий відбір калу по березі річки від дикої водоплавної птиці для дослідження біоматеріалу на грип птиці. Це от таке питання, що стосується грипу птиці. Поголів'я виросло, воно дороге для людей, тому що зернова група і все остальне. Не звлікайте з закритим режимом роботи утримання тварин, птахів. А саме основне, я хотів звернути на африканську чуму свиней. За вчорашній день у нас є два випадки підтвердження, один в Полтавській області, один у Вінницькій області. З початку року у нас три випадки по Вінницькій області африканської чуми свиней. Це було Ямпільська територіальна громада, Липовецька, вчора вже Іллінецька територіальна громада. А в Україні біля 70 випадків. Вакцинопрофілактики як такої немає проти цього захворювання. Тільки закритий режим роботи, недопущення туди посторонніх людей. Захворювання йде шляхом безпосереднього контакту від свині до свині, через ґрунт, незнаражені корми, предмети догляду, стічні води, транспортні засоби, бродячих тварин, при згодовуванні харчових відходів. Тому рекомендуємо, якщо будемо казати так, якщо ви утримуєте свиней, по-перше, свині мають бути в закритому приміщенні. Якщо відкриті вікна для провітрювання, то вони мають бути закриті сіткою, щоб туди не залітали птахи. Якщо є на території собаки, коти, собаки мають бути прив'язані, щоб вони, ну, на території домогосподарства, собаки мають бути прив'язані, щоб вони ніде не ходили, не принесли це сюди, на даний двір, тому що можуть з корми, Можуть підстілку. І коли ви згодовуєте корми своїм тваринам, можете тоді заразити. Так само, якщо у вас приходить там хтось із заготівельників, які продаєте ви свині, ви теж стараєтеся їх не пускати в свої свинарники, де ви утримуєте. Має бути десь килимок, маєте ви, як заходите десь справлятися, ви маєте переодіватися. Якщо приходить там різник чи ще якась людина, гості, не ведіть, не тіштеся, бо тому що це можуть принести вам це захворювання. Ще раз кажу, вакцинопрофілактики нема, тільки закритий режим роботи. Хотілося б сказати ще таке, корма, які ви годуєте, можна зробити знезаражування, тобто або проваркою, або екструдуванням, або гранулюванням. Це теж йде. Якщо ви закупляєте зерно, так можна зберегтися. Якщо ви закупляєте зерно чи збираєте своє зерно з поля, дайте йому дозріти, щоб він хоча б 30-40 днів воно б стояло, не попадало в корм. Тому що, крім того, що африканською чумою свиней боліють домашні свині, боліють і дикі свині. На сьогоднішній день, відколи війна, полювання немає, кількість диких свиней збільшилася в рази, вони ходять по полях, вони можуть там і загинути, і за деякий період розложитися, що пройде, коли комбайн збирати, ніхто його навіть не побачить, що він там був. І це фактор теж корма, які ви купляєте, можуть бути там і тварини, і птахи, і все остальне. Це. Тому їх тримайте у себе якийсь період, зразу з машини, не старайтеся годувати. Потім, якщо закупляєте свиней, дивіться, де ви їх купляєте, бо зачасту, якщо виникає там то чи інше захворювання, виникає захворювання свиней на африканську чуму, ціна падає, хтось щось за що хоче продати, і починають їх за безцінь віддавати заготовувачам, вони потім приїжджають машинками, продають на різних базарах, ви їх не можете знати. Він буде казати, що це вони їхні чи не їхні, ви не знаєте, відки вони взялися на тім чи іншому місці. Тільки якщо є наявність у даних тварин документів, ветеринарних довідок, якщо ці свині ідентифіковані, тобто є номерки на вухах, то потім ми можемо встановити, що це дійсно відти чи відти прибули ті тварини. А зі слів це ви себе не застрахуєте. Якщо є випадки загибелі тварин на африканську чуму, ну, взагалі випадки загибелі тварин, то треба повідомити Державну ветеринарну службу, щоб фахівці виїхали на місце, вивчили епізоотичну ситуацію, розібралися, коли воно виникло, як воно виникло, відобрали матеріал, чи трупи, чи матеріал від тих тварин, відправили в лабораторію для підтвердження або виключення того чи іншого діагнозу.
Якщо є в кожній, будемо казати так, в кожного старости в селі є телефон ветеринарних працівників, які обслуговують ту чи іншу територію. Так само є в них за відділом мій номер телефона, зв'язуватися, бо зачасту от бувають випадки: здохли, вивезли, викинули на мусорку, викинули в посадку. Цим самим ви розпространяєте цей збудник, тому що викинули, прийшли собаки, прийшли коти, прийшли птахи, вони його, цей труп розтягнули, будемо казати. Не знати, ці собаки прийшли додому, і от воно виникає. Тому це вам, в тих, у кого це загинула та тварина, це в той момент виникає така мисль, що він з цим справився, бо він вивіз, викинув його. Но зачасту ви цими діями ви розпространяєте цього збудника ще більше на тій чи іншій території. Не забувати проводити дезінфекцію в приміщеннях, не забувати проводити санітарні дні чи на кожен тиждень. Є дуже багато деззасобів в різних аптеках, яких можна навіть приміняти в присутності тварин. Отак коротко в мене все. Якщо у когось будуть якісь питання, можуть звертатися в телефонному режимі, ми можемо надавати ту чи іншу консультацію. Мій 068 04 13 581, а кожного фахівця є у нас такими на селах, де на остановках з такими агітаціями розпространяємо по африканській чумі. Тут є вказаний, на ньому написано кожний номер телефона того чи іншого ветеринарного фахівця, який обслуговує даний населений пункт. Все, в мене коротко все.
Дякую.
Дякую вам.